Всім привіт! Я Анюта, книжкова дегустаторка, і на цьому каналі будемо говорити про книги. Ви мене можете знати за одноіменним каналом в Телеграмі, але в один момент я вирішила, що писати про книги надто мало для людини, яка обожнює про них говорити, тому ми в цьому місці. Темою мого першого відео стануть мемуари, точніше, аж цілих 9 рекомендацій книг, які я раджу кожному прочитати та мати на своїй полиці. За останній рік я для себе неочікувано відкрила, що я обожнюю читати біографії, мемуари і щоденники відомих людей, дивитись на те, як будувалася їхня особистість, який тернистий шлях вони пройшли і як вони його долали, вихоплювати якісь думки та інсайти для себе. В один момент вони мене можуть зігріти або підштовхнути щось робити, і це дуже прекрасно. Тому я сподіваюся, що ця підбірка також вам відгукнеться і ви знайдете там щось своє. Відразу скажу, що нормально, якщо якась книга вам не сподобається або ви маєте негативну думку вже про неї, тому що всі ми з вами різні люди, у нас різне сприйняття, різні цінності і різна призма життєвого досвіду. Взагалі відразу проговорю цей момент, що всі рекомендації та думки, які будуть сказані на цьому каналі, в цьому відео, є абсолютно суб'єктивними. І це абсолютно нормально, тому що в першу чергу я людина, а вже потім блогерка та оглядачка. Що ж, пропоную переходити до моїх рекомендацій. І перші мемуари, про які я вам розкажу, є найтеплішими та найзігріваючими для мене на даний момент. До певного часу були найулюбленішими, але про це пізніше. Це «Жінки душі моєї» Ісабель Альєнде. Ви можете знати авторку за «Віолетта» та «Відрізняй моє ім'я». Я з цими творами не знайома і, напевно, найближчим часом не ознайомлюсь, але років 3 назад купила ось цю книгу на розпродаж за 30 гривень, просто аби добити корзину. І це було моє найвдаліше і найдешевше придбання дуже крутої книжки. Ця книга – це справжня ода сестринству і жіноцтву в житті кожної людини, точніше навіть жінки. Тому що Ісабель з певною любов'ю, такою ніжністю пише про кожну жінку, яка зустрілася на її життєвому шляху. Це матір, це тітки, сестри, подруги, це громадські активістки в сфері фемінізму і боротьби за жіночі права, це мисткині, це письменниці, це актори, це акторки. Навіть це буде якийсь невеличкий абзац, але це буде неймовірна любов і вдячність цій жінці, що вона була в її житті і дала якийсь вплив, інформацію для самої Ісабель, яка її трансформувала. Також, окрім цього всього, між цими рядками Ісабель пише про своє життя в цілому. Вона ділиться відверто своїм письменництвом, своїми періодами вигорання, своєю досвіду життя в родині, де був диктатор. Вона племінниця чилійського диктатора. Я читала цю книжку дуже важкий для себе період, це був стан дуже глибокої депресії, третя стадія. Не хочу давати подробиці, це просто, хто мав, той розуміє. Ти просто лежиш на ліжку, ти нічого не хочеш робити, нічого не хочеш відчувати, і ти не бачиш майбутнього. Саме жахливе, що ти не бачиш майбутнього, і у тебе дуже негативні думки на рахунок цього йдуть всього. І коли читала цю книжку, у мене вперше пробився крізь мою свідомість якийсь такий промінчик надії, типу, Ань, видихни. Ісабель Альєнде досягла того, що ти бажаєш в 50 років, тобі тільки 21.
Видихай! Все життя попереду. Вас розділяє 30 років. І це було для мене якесь таке зігріваюче, рефлексуюче і заспокійливе чтиво на той момент, що я досі згадую з такою теплотою і ніжністю про цю книжку і раджу кожному її, хто опинився в якомусь такій душевній незгоді. Вона суперова, вона неймовірно підтримуюча. І вона справді стишує твій внутрішній шторм переживань. Абсолютно моя порада. Наступні мемуари також дуже надихаючі і віддають думками в сенс життя. Це «У пошуках надії» Джейн Ґудолл. І я раджу цю книгу в першу чергу для тих, хто не вірить в свої сили. Щоб ви розуміли, Джейн Ґудолл не побоялася у 60-х роках минулого століття кинути виклик усьому патріархально-науковому устрою, який склався в США, знайти мецената, поїхати на континент, який всіх страшив, і почати досліджувати шимпанзе, тим самим започаткувавши науку, яку до цього ніхто й не думав навіть розглядати. Ось ця шикарна жінка, щоб ви розуміли. І крім цього, що ці мемуари про віру в себе, вони ще про пошук себе і місця в світі. Знаєте, коли читала цю книжку, мені були дуже близькі думки Джейн, тому що я розуміла її метання як маятника. Для контексту, Джейн дуже релігійна. Вона дуже вірить в Бога і вірить в якусь силу, яка завжди підтримує і направляє в потрібному руслі. І тому, коли стикаються два світи, наука і релігія, Джейн не знає, чому саме вірити, бо з одного боку є Бог, який створив ось так от людей, а з іншого є шимпанзе, які дуже схожі до людей і від яких ми могли піти. І тому її роздуми про те, хто є Бог, що є віра в себе, що є своє місце, що є природа, що є еволюція, дуже мені близькі, тому що я досі не можу для себе визначити, в що мені потрібно вірити, що я хочу вірити і до чого я схиляюся. Тому якщо попередні мемуари були дуже зігріваючими і підтримуючими, то ця книжка дуже терапевтична, бо в процесі читання ти сам задумуєшся над певними речами і сам для себе шукаєш відповідь. Тому класна річ, раджу. Не знаю, що ще додати. <laughs> Наступні мемуари будуть дуже актуальними, незважаючи на те, що вони написані понад 80 років тому. Це «Війни, які я бачила» Гертруда Стайн. Чому кажу актуально? Тому що якщо замінити француза на українця, нічого не зміниться. От справді ніц не зміниться. Взагалі Стайн створила позачасову річ, я б сказала, тому що, як би ми не хотіли, війна і людство завжди йшли рука об руку впродовж всієї історії. І в цій книзі зібраний весь досвід Стайн війн, які вона зустріла на своєму життєвому шляху. Знаєте, коли я читала цю книжку, мене дуже лякало те, як вона схожа на наше сьогодення. Тому що в одному абзаці Стайн зі своїми друзями при свічці, ну, майже в темноті грали в карти, аби не засікли вафлі, оці вундервафлі, які скидували бомби. А в іншому розповідає про те, як зник безвісті на війні син пекарки. Наступно вона розповідає про те, як син ще там однієї селянки ховається в лісі, аби його не забрали на війну.
В наступному про те, як доходять слухи, що скоро їх визволять. Вона була в окупації Франції під час Другої світової війни. І що скрізь вітає надія. В наступному абзаці вона пише про те, що їй віриться, що, їй думається, що це ніколи не закінчиться. В наступному пише, що знов надія населяє їхні серця. І я настільки в ній впізнавала себе, що мені ставало страшно. Але, як я вже казала, війна скрізь однакова в будь-який час. І я раджу цю книжку по одній простій причині. Незважаючи на те, що Стайн на своєму шляху зустріла дуже багато війн, в кожну, яку вона описувала, кожен свій спогад, між рядками читається одне – це віра, віра, що все буде добре. І я вважаю, що в нашому сьогоденні книжки, які дарують віру, вони вже рятують дуже нашу сильну менталку. І тому я раджу з нею ознайомитися і раджу мати в своїх полицях. Я не раджу читати її залпом, просто по одній, дві, три сторінці в день, і вам зразу стане ліпше, особливо на фоні поганих новин. Наступну книгу, на відміну від інших книг, я дуже довго думала, чи включати в цей перелік, оскільки вона тяжка і моторошна. Це мемуари, біографія мемуари північного корейця Шіна, який втік з табору, трудового табору 14 в КНДР. Взагалі, дуже довго не могли підтвердити, що ці табори існують, поки Шін звідти не втік. Щоб ви розуміли, 14-й табор, він найжахливіший і найжорстокіший, найсуворіший з всіх, що є в тій країні. І жахи, які оповідає Шін, справді не налазять на голову. Скажу чесно, навіть за майже рік уже як прочитала, в мене досі нема усвідомлення. Але в мене є інша думка. Коли я читала цю книгу, як би це зараз жахливо не звучало, я думала, блін, а може в мене все добре? Принаймні мою сім'ю до п'ятого коліна за якийсь проступ не відправляють на каторгу, не відправляють в трудовий табір. Я не сплю на картонці, я не їм гнилу капусту, і мене не б'ють, не знаю чим. Там мене, бачите, психіка стерла це все з моєї пам'яті. Це справді дуже моторошне і жахливе чтиво, яке я раджу не кожному, тому що не люба психіка зараз потягне це все читати. Тому що, будемо чесні, наша реальність у нашій психіці і так вибиває землю з-під ніг, тому читати і брати до рук дуже обережно. Але, з іншої сторони, я справді раджу ознайомитися з цією книгою, вона вартісна, аби розуміти, скільки зло не то що поширене, скільки воно заглиблене в наше суспільство і наш соціум. Взагалі, аби розуміти масштаби зла, якого ще в світі дуже і дуже багато, на жаль. Раджу. І знову повертаємось до жіночих мемуарів. Взагалі більшість їх тут в цій підбірці, тому що я переважно віддаю перевагу жінкам. <laughs> Ладно. Що ж, наступними мемуарами є дуже показові для мене мемуари, які порівнюють картинку і те, що за тим всім криється. Це «Жінка в мені» Брітні Спірс.
Скажу так, я не фанатка Брітні Спірс. Я взагалі не її шанувальниця, мене навпаки дуже дратують її пісні, там оце Toxic і Oops, I Did It Again. Взагалі я не розумію їхнього хайпу, хоча я розумію, що це певна епоха і атмосфера цієї епохи нульових, але мене дуже сильно це дратує. Знаєте, при читанні цієї книжки мене виникало тільки одне усвідомлення. Ця жінка просто хотіла бути щасливою. Вона хотіла мати родину і дітей. Вона хотіла бути щасливою матір'ю. Взагалі в неї ціль на життя була стати дуже щасливою матір'ю. Але ні мати, ні батько, ні хлопці цього їй не могли дати. І навпаки довели до того стану, що вона мала. До Брітні Спірс можна ставитись по-різному, бути її хейтером, бути нейтральним до неї, бути її шанувальником, але ніхто б не захотів би пройти її шлях. Ну, після цих прочитань цих мемуарів це точно. Але це чудово показує те, наскільки картинка може відрізнятися від реальності. І це для мене найголовніший меседж цих мемуарів, взагалі в цілому цієї історії із поп-дівою, який я переношу на реальність. Знаєте, коли заходиш в Інстаграм, дивишся, такий думаєш, блін, успішний успіх, а такий, почекай, там все може бути не так. І воно справді не так. І це дуже стишило мене також, дуже показово. Окрім всього, це також дуже буде підтримуючою річчю для тих людей, в яких проблеми із батьками, тому що вони можуть знайти себе або зрозуміти, що вони не самі, тому вам справді також до цих мемуарів. Дуже цікавий і тяжкий досвід, з яким я знову ж таки раджу ознайомитись. Що ж, я вважаю, що варто розбавити ось таку сумну лінію мемуарів. Можна подумати, що я тільки щось таке негативне читаю, але ні, я люблю і веселе. Я вам зараз докажу. Не вірите мені? Я докажу. Це мемуари «Верхи на шатлі» Майк Малейн. І щоб ви розуміли взагалі настрій цих мемуарів, я зачитаю вам перший рядок, навіть абзац, якщо я не помиляюсь. Розділ перший. Кишки та мізки. Я лежав голяка на столі в туалеті клініки авіаційної медицини НАСА, штрикаючи клізмою собі в зад, і думав: вітаю на відборі в астронавти. Чим не прикол? <laughs> Це мемуари одного з перших астронавтів космічного шатлу НАСА, і вони справді дуже потішні. Я раджу цю книжку, в першу чергу, не тим, хто любить космос, астронавтику, астрономію і тому подібне. Ні, це дуже класно. Якщо ви любите, беріть, вона вам сподобається на всі 100. Ця книжка дуже чудово показує те, як змінюються люди. Чому? Я розкажу. Коли зустрічаю відгуки, я бачу, що там три зірочки і саме перше – Майк Малейн сексист. Так, я згодна, він сексист. Він був сексистом, тому що десь на половині книзі до нього доходить, навіщо фемінізм, навіщо ці всі жіночі права, навіщо боротьба за ці права. На прикладі його колег, його подруг-колег, які набагато ліпші в певних дисциплінах, певних випробуваннях, і він щиро признається, каже, да, я був неправий. І оця зміна, це дуже чудово показується, те, як він це усвідомлює, як він до цього доходить і як він починає ставитись по-іншому взагалі в соціумі. Також це мемуари про мрію, про те, як треба до неї йти. Майк Малейн з самого дитинства хотів бути в небі, і спочатку він був льотчиком ВВС США, і після цього вже став астронавтом, тобто подався на програму, пройшов, хоча шанси були дуже низькі, і побував в космосі, так би мовити. Це дуже смішні, іронічні, спокійні мемуари, ось, ну, вони такі цеглинка, трішки є тут сторінок, але вони дуже відволікають від нашої буденності, вони дуже розважають і розширюють наш кругозір. Це справді новий досвід, абсолютно іншої галузі, яка вас може торкатися, тому раджу. Наступні мемуари у нас ідуть як під грифом «Хитрість», і це щоденники насправді. Але без цих щоденників я, мабуть, би не полюбила цей жанр, оскільки це шалено глибоко Алан Рікман. Я щира фанатка цього актора, я щира фанатка його бромансу з Еммою Томпсон, я щира поттероманка, і, звісно, коли я побачила цю книжку, то в мене не було питань, чи її читати. Щоб ви розуміли, в цій книзі не більше закладок у моїй бібліотеці. Не знаю, що можна сказати про цю книгу, як тільки те, що коли ти читаєш щоденники Рікмана, ти розумієш, що таких людей більше не роблять. Він справді горів своєю справою, він справді був щирим фанатом, повернутим на театрі, на мистецтві, акторському мистецтві. Він справді вкладав душу в кожну свою роль. Він був дуже захопленою людиною. І коли я кажу, що це щоденники, це справді щоденники, це 20 років з 90-х по 10-ті, які Рікман вів свої замітки, помітки, про зустрічі з друзями, про якісь вистави, про якісь свої буденні речі. Це просто справді щоденники. І їх не можна прочитати за день, бо це буде нудно. Ну, це здасться нудно, це навіть мені було трошки нуднувато, але я читала впродовж тижня, і це було чудово. Це моя настольна книга. До речі, саме з неї я дізналася, що мама Ро ще за 7 років до того, як стало відомо всьому світу, сказала Рікману, що Снейп був закоханий в Лілі, аби він краще розумів глибину персонажа. Це неймовірно. Тому беріть, не пошкодуєте. Не тільки поттеромани, взагалі беріть, аби розуміти про те, наскільки людина була віддана своїй роботі. Це справді про той приклад, тому що кожен запис не обходиться без якоїсь згадки театру. І це для мене справді показник того, як потрібно горити своєю працею, своєю галуззю і своїм ремеслом. Порада. Агресивна порада. І на початку відео хотіла сказати, що тут буде банальних рекомендацій по типу «Мрії мого батька», «Зелене світло», «Діана і справжня історія». Не того, що я їх не читала. Я просто хотіла виїбнутися. Ладно, просто в мене зрозуміла, що в мене є одна книга, яка одні мемуари, які, мабуть, були з кожної праски в певний час, і які досі всіх на слуху. Це «Становлення» Мішель Обама.
Не найсвіжіше моє прочитане, але в цьому році. І хочу сказати, що я розумію, чому вона у всіх топах. Ці мемуари справді про становлення, але не як перша леді США, ні, це про становлення кожної людини. Мішель Обама описує із самого дитинства про те, яке було життя, про те, що вона була дівчиною з бідної сім'ї, яка пробилася в Лігу Плюща, в університет Лігу Плюща, яка побудувала неймовірну кар'єру, яка знайшла чоловіка, побудувала сім'ю і підтримала його на його політичному поприщі. Ну, як підтримала? Вона була дуже максимально проти, але це знову ж таки про те, що компроміси. Там з Ісабель Альєнде казала, що було найвигідніше моє придбання. Забудьте, найвигідніше моє придбання – це була нова книжка за 103 гривні на сайті Букшефу на гаражному розпродажі. Вона, типу, була з приміткою, що тут буде якась помарка або щось таке, але вона була абсолютно нова. Вона абсолютно нова. Єдине, тут є від Магнітік, але як колишня книгарка є, книгарня є, я зможу його зняти. Просто ніяк не дійдуть руки. Наскрізною темою цих мемуарів є вибір і компроміс. Якщо компроміс про те, як треба домовлятися в шлюбі і взагалі в партнерстві з будь-якою людиною, тому що Мішель Обама максимально не хотіла, аби Барак ставав президентом і йшов в політику, то вибір про те, ким тобі бути і ким ти хочеш бути. Тобто кожен вибір, який ми робимо, впливає на те, яким ми є, яким ми станемо. І Мішель Обама справді показує, що вибір важливий, тому що дівчинки з бідної сім'ї з Чикаго, вона досягла великих висот, вона стала першою леді США. Але це не про те, що вона вийшла вдало заміж. Ні, це про те, що вона вивчилася в університеті Ліги Плюща. Це про те, що вона побудувала неймовірну кар'єру юриста. Це про те, що вона стала неймовірною матір'ю і займала неймовірну пошану своїх друзів. Тому читайте і творіть своє становлення. Ну і найвражаючі для себе мемуари я залишила на останок. На жаль, в мене немає паперового примірника, про нього тільки мрію, я його точно куплю, бо я хочу вже перечитати цю книгу. Це найсвіжіше моє прочитане, точніше прослухане. Це «Освічена» Тара Вестовер. Це мемуари колишньої мормонки, що виросла в сім'ї, де батько був релігійним фанатиком і мав біполярний розлад, з матір'ю-маніпуляторкою, з братом, якого поїхала давно криша з самого дитинства і який був максимальним аб'юзером щодо молодших дітей, і була наймолодшою дитиною серед 7 дітей. Знаєте, я досі не знаю, що говорити про ці мемуари, тому що описане досі вкладається в моїй голові, і я навряд чи колись усвідомлю це все. Як по мені, в першу чергу, ці мемуари про силу. І не ту силу, коли ти вириваєшся з якоїсь общини і ти зможеш побудувати нове життя. Ні, це коли тебе йде максимальний злам світу і сприйняття, тому що Тара до 17 років не ходила в школу, не мала контакту зі ровесниками, вона жила тим світом, яким жив її батько, психічно хворий.
І вона знала той світ тільки таким. Тому, коли в 17 років вона поступила до коледжу, їй вдалося без освіти це зробити, здати тести, і вона почала потрошечку знайомитися з іншими людьми, в неї сталося коротке замикання, як то кажуть. Бо її світ зійшов на реальний світ, і вони не могли співіснувати. Тому протягом наступних 5 років, коли максимально повністю руйнувався її світ, коли вона вибрала себе, а не сім'ю, це велика моя пошана, я просто склоняю голову перед нею, бо важко уявити, як їй було тяжко то все робити. Бо по факту ти йдеш від того всього, що ти знав, в невіданий великий світ, де ти не маєш друзів, де ти не маєш фінансової підтримки, де ти не маєш освіти і не маєш якогось плеча, на яке ти можеш опертися. Ці мемуари справді розрив шаблонів, тому що я нічого подібного ще не читала, і я раджу вам з ними знайомитися, якщо ви про них ще не чули і не бачили. Просто беріть, купуйте, повірте, ви будете в захваті, ну не в захваті, ви точно будете вражені, і ви точно будете розуміти, що вони вартісні. Щоб розуміти трішки контексту, розповім про один випадок, те, що коли її батько обгорів повністю, тобто він якогось дідька черканув щось там з сірником біля бензобочки і просто тупо загорівся, в нього згорів весь верх, лице все облізло, зробило, тобто тулуб весь згорів, це що від тулуба й до верху, від пояса й до верху. Вони не повезли його в лікарню, ні, його мати, його дружина, почала вимазувати його просто якимись олійками і робити клізми, аби він не помер від обезводнення. Вони не повезли його в лікарню, і він вижив. Ну, я рада, що він вижив, я не бажаю йому зла, але сам факт, що навіть в такому жахливому стані він не захотів їхати в лікарню, тому що він вважав, що це зло. Тара неймовірно сильна людина, не тільки тим, що вона змогла це все пережити, побудувати нове себе, а тим, що змогла переступити і розповісти цю історію всьому світу. Бо, знаючи свій досвід, гіркий досвід із соціумом, коли вона в сім'ї говорить, що ось так, Шон робив це таке-то, таке-то, тобто він аб'юзив мене, мені заламав руки і вивертав пальці, грубо кажучи, мати і батько ставали на його захист, тому що Тара на нього наговорює. І це жахливо. І я дуже рада, що Тара змогла звідти вибратись і просто звести до мінімуму спілкування з цією сім'єю. І це найменш гірше, що я змогла вам навести приклад з цих мемуарів, тому їх справді варто читати. Взагалі, якщо хочете, не читайте ті попередні мемуари, читайте тільки ці. Я от справді буду амбасадором цих мемуарів, вони неймовірні, неймовірно вражаючі. І вони справді роблять розрив шаблонів і якогось світосприйняття. Що ж, на цьому все. Дякую, що були зі мною. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, діліться своїми думками та рекомендаціями в коментарях, переходьте на інші соцмережі, особливо телеграм, там найактивніше, і не забувайте дегустувати книги. Па-па!